Дорогі узбекистанці, сьогодні, двадцять першого жовтня, я хочу привітати вас усіх від себе особисто та від імені очолюваної мною громадської організації «Українська ініціатива» з великим та дуже важливим а, святом узбецького народу – Днем узбецької мови. Ми, українці, дуже добре розуміємо величезне значення рідної мови для збереження власної ідентичності, для виховання свідомих громадян своєї держави, для повноцінного духовного розвитку людини як особистості. Тому ми щиро бажаємо дружньому узбецькому народові берегти і розвивати рідну узбецьку мову, яка є державною мовою в Республіці Узбекистан, примножувати духовні скарби, створені нею, докладати зусиль для того, щоб за кордоном більше дізнавалися про видатні досягнення узбецької літератури, культури і духовності. Ми знаємо, що двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Узбекистані було прийнято закон про надання узбецькій мові статусу державної. У дві тисячі дев'ятнадцятому було ухвалено рішення про щорічне відзначення двадцять першого жовтня свята узбецької мови. У нас в Україні також є подібне свято – День української мови та писемності. Тоді, з нагоди тридцятиріччя державного статусу узбецької мови, президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв зазначив у своїй промові: «Узбецька мова – це одна зі стародавніх та багатих мов світу. Вона є для нашого народу символом національної самосвідомості і державної незалежності, величезною духовною цінністю. Той, хто хоче відчути всю красу, чарівливість і багатство нашої мови, її величезні можливості, нехай послухає колискові наших матерів, старовинні достани й маками, пісні наших хафізів та бахши». Це узбецький аналог наших кобзарів та лірників. Не можна не погодитися з такими проникливими словами. Адже дійсно узбецька мова і створена нею література сягають корінням глибини сторіч. Твори геніального поета і мислителя Алішера Навої вже давно стали надбанням загальносвітової культури, так само, як і поетичні філософські роздуми Захіріддіна Бабура, засновника династії Великих Моголів, Наукові трактати видатного астронома Улугбека, поезія Бабарахіма Машраба, історична проза Абдули Кадирі, ніжні ліричні газелі Анбара Тин і талановитої поетеси Надіри, роздуми й спостереження Уткура Хашимова, міркування про долю узбеків Фітрата і Чолпона, ретроспективний аналіз Айбека і багато-багато інших важливих надбань. Узбецькою мовою створено величезний масив як художньої, так і наукової літератури. Можна нескінченно довго перелічувати імена видатних поетів та письменників, вчених та мислителів, які писали саме узбецькою мовою. У зв'язку з цим я хотів би зазначити, що українці в Узбекистані мають можливості для збереження власної культури, так само, як і узбеки в Україні. Це дуже добре і надзвичайно важливо, але цього мало. Ми повинні докладати зусиль для ознайомлення широкого українського загалу з найкращими надбаннями узбецької літератури і культури. Так само мають докладатися зусилля для ознайомлення узбецької громадськості з найвизначнішими творами української літератури. Це дуже важливо для зміцнення дієвих двосторонніх стосунків між нашими державами і нашими народами. Наша громадська організація в міру своїх можливостей працювала і надалі працюватиме в цьому напрямку, займаючись культурно-просвітницькою діяльністю. На завершення свого привітання спробую прочитати уривок з вірша сучасного поета Рауфа Парфі, присвяченого узбецькій мові. Ulug' tarixingga kelaman xitob, Navoiy shahrining guli, Kechmish zamonlarning tirik guvohi, O'zbek tili, o'zbek tili. Seni naqadarlik sevaman, ona, oh yuragimning bulbuli, Bo'lib sayragansan go'dak chog'imdan, o'zbek tili, o'zbek tili. Til bayrami muborak bo'lsin.